Вітаємо вас на мистецькій зустрічі, приуроченій до Дня Стрітення Господнього, яку проводить Київський міський будинок учителя за підтримки Навчально-наукового інституту менеджменту та психології, Державний заклад вищої освіти, Університет менеджменту освіти. Сьогодні ми з вами будемо вітати прекрасну людину, майстриню, майстриню багатогранну. Ми сьогодні вітаємо Ірину Вікторівну Захарченко.
Доброго дня ще раз всім присутнім на моїй тепер уже другій виставці саме в цьому закладі. Хочу подякувати насамперед Богу, що дав можливість такий мені талант у всьому. І, звичайно, нашим захисникам та захисницям, які щодня бережуть наше життя і дають змогу хоч трішечки побувати в позитиві.
Знаєте, нам приємно, що будинок вчителя звертає увагу на тих вчителів, які, окрім роботи, ще мають величезну кількість талантів. Ірина Вікторівна дійсно дуже талановита людина. Але скажу вам, що окрім всіх таких здібностей, Ірина Вікторівна, як вчителька справжня, вміє дуже легко навчити.
Коли є ось такі талановиті люди, які роблять ось цю красу і діляться з нею оточуючими, ви це робите не для себе, що ви все ж таки ділитеся своїми талантами із дітьми, із підростаючим поколінням.
Свято душі. Галерея, яка дозволяє доторкнутися Бога сну очікуємо до квітів душі. Галерея, яка замислитися про духовність.
Коли б мені сказали, що під час війни ми будемо організовувати такі заходи, я б не повірила ніколи. Але саме оце нам доводить Україні і українцям, що ми непереможні.